Ті самі каски, щити, фортепіано і музикант на Банковій знову чутно звуки Революції Гідності. На інструменті грає хлопець у балаклаві, відомий як піано-екстреміст. Перехожі зупиняються, щоби послухати. Є серед них і ті, хто брав активну участь у Революції Гідності.
Наче це було не три роки тому, а тільки вчора десь. Спогади і відчуття, що це дійсно музика свободи, і що, попри всі зараз негаразди, ми маємо вистояти, тому що в нас є такі люди.
Сам музикант зізнається, події у центрі Києва для нього перегорнута сторінка. Нині основні натхненники його творчості – українські військові. Події війни, каже Богдан, вплинули на нього та його творчість.
Про Майдан дуже багато говорять. У мене Майдан вже давним-давно забутий, він його перекрила війна дуже сильно. І е, я більше відчуваю, коли туди їду, на схід. А тут, е, ну я пригадую, звичайно, деякі події, там, як е, Сережу вбили Нігояна, ще кілька друзів у мене загинуло тут. Здавалося, що гірше вже бути не може, але е, виявилося, що може бути ще набагато гірше.
Послухати музику прийшли армійці. Кажуть, коли були на фронті, для них кожен приїзд піано-екстреміста був зарядом бойового духу.
Это уже хорошо, какое-то расслабление. Даже те там люди, которые спят, они проснутся и это послушают. Им уже будет какое-то там воспоминание, ну, приятное, не то, что видишь там.
Волонтери, які організували концерт на Банковій, кажуть, виступ піано-екстреміста в центрі столиці – це нагадування про те, якою ціною Україна здобуває справжню незалежність.
Ми трошки забуваємо, і ми, і влада, в принципі, і ми, і влада, заради чого була ця Революція Гідності. Кожен день ми відчуваємо, що ми боролися, три роки пройшло величезний період часу, кожен день ми щось марнуємо і не використовуємо цей шанс.
Наталка Коцкович, Василь Дмитрієв, П'ятий канал.